Я маю сказати дуже просту річ щодо пана Єрмака. Чому ми, власне, так вчепилися в пана Єрмака? Кар'єра Єрмака на чолі голови Офісу Президента почалась з того, що було зафіксовано, як його рідний брат продає посади. В принципі, тут вона мала би закінчитися, але вона не закінчилася. Більш того, його роль у Вагнергейті дозволяє підозрювати, що ця людина так чи інакше пов'язана з її спецслужбами, якщо не Російської Федерації, то, то принаймні з людьми, які, які самі до цих спецслужб тотожні. І це нас теж нервує, саме в ситуації, коли російські війська на кордоні. Ну і зрештою, в кінці кінців, є стаття сто шоста Конституції, згідно якої президент України не може відчуджувати свої повноваження і передавати їх комусь, навіть найближчій особі, навіть там першій леді своїй. А зараз фактично Зеленський, на жаль, відчудив власні повноваження, бо він зробив голову Офісу Президента, який не є конституційною посадою навіть офіційно. Він його ввів до Ради національної безпеки. Він у нього зараз бере участь у міжнародних перемовинах, хоча, знов-таки, він не має цього робити за Конституцією, це не його повноваження, це пряме порушення. Він, власне, вислуховує, як ми вже дізналися, він вислуховує голів спецслужб, чого в принципі не має робити голова Офісу Президента. І в загальній сумі це робить його фактичним керівником України. Ну, у статусі віце-президента за напіввідсутнього президента. Так не має бути, так не може бути. І ось увесь цей комплекс факторів змушує нас сказати, що так, власне, ми не, не будемо терпіти.
А от чи є якась у вас
Що ми хочемо, щоб президент прибрав принаймні людину, яка там не має бути за Конституцією. Ми поки